Друзі, вітаю! Як і обіцяв, буду пересаджувати сім'ю, приміняти свій метод. Ну, лежак у мене ось такий є на 5 виходів. Що наше завдання? Пересадити всю сім'ю. Поїхали. Так. Ось димарь у нас наш слабенько заставні. Бачили, які заставні у нас? Чудові заставні. Так. Є. Є. Так. Наше завдання. Ну, тут ще на 10 рамках, напевно, може. Ох, бджола. Давайте димком. Димком. Така кусюча. Взяток тільки розпочинається. Зараз черноклем піде. Ну, а ми зробимо так. Все, це нам не потрібно. Так, гніздова, кормова. Чи яка тут? Розплід. Розплід є. Ставимо. Чудово. Так. Нічого міняти не будемо. Яйце десь є. Розплід. Хай сіє. І розплід, розплід ставимо. Хай матка сіє посередині. Так. Яйце. Матка десь тут сіє. Десь матка тут сіє. Ось вона. Ось наша матка. І крупна, здорова. Оце матка. А то прийшла вчора від Єгушина. Слабенька, слабенька маточка. Оце матка в пів пальця.
Матка в пів пальця. Так. Розплід. Все, напевно, ту не будемо ставити поки що. Слабенька там рамочка. Рамочки слабенькі. Ми їх за заставну. За заставну. Так, закриваємо салафан наш. За заставну мед. Так. Є. Вулик відставляємо. Вулик відставляємо, з пилком дуже багато. Оп. І наше завдання трохи ближче підвинути. Трохи ближче підвинути ось цей вулик. Так. Є. Є. Так. Піддвигаємо. Нижній льоток відкритий. Все. Піддвигаємо. Помічників нема в мене. Оп. Чудово. Оп, ось так. Все, друзі. Як вам? Ну, напевно, і верхній льоточок відкриємо. Хай бджола працює в цьому вулику. Привика і на верхній, і на нижній льоточок. Ось таку роботу ми зробили. Зараз струсимо, а там ще. Подивимося так. Давайте тут накриваю. Тут накриваю. Хай тепліше їм буде. Тепліше. Так. Глуха, бджола може не пролізти. Струсимо всю бджолу перед вуликом. Перед вуликом струсимо всю бджолу.
Оп. Оп. Так, є. Ну, а перед вуликом ось так. Пергова рамочка чудова. Заберемо в сторону. Так, що тут у нас? Ну, це льотна бджола, вона вже злетіла. Вона вже злетіла. Майже вся. Ну, отак зробимо. Все. Все, вулик в сторону. Так, побачили, друзі, да? Вся сім'я в цьому вулику. Ну, я думаю, їй сподобається льоточок. І на верхній, бачите, буде працювати, і на нижній. Під засів три рамочки. Матка пів пальця така. Ну, це, напевно, і не українська. Це або карніка, або покажу наступного разу ближче, коли буду пересаджувати і ділити. Зараз бджола облітається. Зараз ми ще викинули одну рамочку. Це набагато краще їй. Менше зігрівати гніздо буде, тепліше, під салафаном. Ну і покажу ж. А, зараз ще на кирпичі поставлю. Ще поставлю на кирпичі вулик, бо може впасти. Ну, буду цим займатися. Це перший мій вулик, де я приміню свій метод протиройовий. Метод Дача ТВ. Підписуйтесь на канал, все покажу. Бджола роїтися тут не буде. Все, друзі, до зустрічі.